Буковина попрощалася ще з двома героями, які поклали життя за незалежність України. Із солдатом Солованом Миколою, воїном військової частини А сорок нуль сім та солдатом Гулеватим Вадимом, воїном військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Тим часом президент України за особисту мужність та вірність військовій присязі нагородив орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Золотого Володимира Степановича.
Танки західного зразка. А це дуже важливо, щоб відновити безпеку для всіх українців і спокій.
Посмертно. Капітан Володимир Золотий був командиром роти танкового батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання під час контрнаступу Зе Ес У на півдні України.